Розпаковка посудомийної машини від Beko. Купували в магазині Алло. Відеоогляд. Колір металік. Надійно упакована. Поки що наче прийшла ціла, без пошкоджень. Тут шланги, як ви можете бачити. Ось вперед. Так, передня панель. Знімаємо плівочку. Відкриваємо все ж так. Тут панель управління на передній дверцяті. Машина у нас окремо стояча, не вбудована. Мається дисплей, режими. Відкриваємо. Відкрили кришку. Тут у нас контейнери для миючих засобів. Перша шухляда, нижня. Це, я так розумію, лійка, така штука для насипання солі в машинку. Якийсь подарунок від Алло, від Фейрі. Таблетка, всі наявні документи. Якась ще лента м'яка. Так, дивіться, у нас тут дві шухляди. Перша нижня, друга. Їздить нормально, відкривається добре. Виїжджає. Тут немає кошика окремого для столових приборів, але є дуже класний кошик зверху, який також регулюється по висоті для столових приборів. Отак от виделочки, ложечки вставляються, кладуться і заїжджають на мийку. Так, у нас потух комп'ютер з логотипом. <laughs> Так, як я вже казала, купили в Алло, доставка була безкоштовна, на другий поверх плюс 1 гривня. Нам повезло, що купили по акції. Всередині технічні особливості вам ще не скажу, так як перше ще не використовували. Верхній ящик, шухляда для вилок.
Ложки, виделки, коротше, ножи для посудок, чашок, блюдечок. І нижній для всього іншого, для кастрюлі і тарілок. Досить вмістка на 15 комплектів, наче 9 літрів за цикл. І енергозберігаюча, вибачайте за мову. Ось така у нас розпаковочка. Красуня, я вважаю, виглядає добре, ще не використовували. Як спробуємо, покористуємося, напишемо ще відеоогляд. Усім дякую за увагу. З Новим роком!